Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, а я в магазині Аврора. Запрошую вас на перегляд. Приправа карі двадцятип'ятиграмова шість гривень. Часник копчений сушений п'ятнадцять грамів упаковка одинадцять. Хмелі сунелі тридцять грамів від море спецій шість гривень. Паприка копчена мелена сорок одна гривня. дев'яносто грамів баночка. Перець чорний мелений п'ятдесят чотири, також дев'яносто грамовий. Приправа до картоплі двадцять сім, сто десять грамів. Кислота оцтова дев'ятивідсоткова чотирнадцять. Приправа мелена суміш перців, тут тридцять грамів упаковка дванадцять гривень. Томати, часник та базилік двадцятиграмова одинадцять. Часник вже вам показувала, копчений, сушений по одинадцять, п'ятнадцять грамів. Добавка дієтична з ароматом полуниці та малини сім гривень. Снікерс двадцять гривень маленький батончик та великий сорок. Шоколад Міленіум в асортименті сто грамів плитка п'ятдесят чотири. Приправа рідка арома тридцять дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Жувальна гумка м'яка дев'ятнадцять. Соки капрі в асортименті дев'ятнадцять гривень. Порошок гірчичний десять за дев'яносто грамів. Агар-агар дванадцять вісім грамів. Зубочистки з бамбука в коробочці сім. Цикорій розчинний порошкоподібний сто грамовий сорок дві гривні. Індійський цикорій з чорницею тридцять три дев'яносто грамів. Кава Якоб сто грамова сто двадцять чотири. Кілька нерозібрана двадцять п'ять двісті сорок грамів. Желе від Деко з ароматом ананасу та персика десять гривень. Кукурудзяні палички всередині іграшка є для дівчаток та хлопчиків дев'ятнадцять гривень за п'ятдесят грамів. Грінки житньо-пшеничні салямі італійська, холодець та хрін двадцять три гривні дев'яносто грамів.
Пергамент для випічки п'ятиметровий, силіконізований двадцять сім. Кава зі Львова вишня в шоколаді сто п'ятдесят грамів упаковка дев'яносто дев'ять. Крем-паста шоколадна чотириста грамова п'ятдесят п'ять. Якобс з капучино сто шістдесят дев'ять. п'ятсот грамів упаковка. Напій соковмісний шейк сімнадцять. Трубочки вафельні з молочною начинкою сто п'ятдесят грамові двадцять три гривні. Вершки сухі до кави. Ціна п'ятдесят п'ять двісті грамів. Бульонка сто грамові десятивідсоткові двадцять чотири. Сироп до кави від Монік, вишня в шоколаді та кокос двадцять п'ять гривень. Мажор з какао п'ятнадцять, сорок грамів. Батончик вафельний карамель в шоколадній глазурі одинадцять, п'ятдесят грамів. Батончик мюслі чорниця родзинки сім гривень. Рошен два смаки п'ятнадцять. Яйце сюрприз для хлопчика та дівчинки із десертною пастою двадцять сім. Чай чорний три слона в пакетиках двадцять п'ять штук двадцять сім гривень. Вода негазована та слабогазована два океани сім. Холодний чай дев'ятнадцять. Чай зелений в пірамідках, полуниця та лісові ягоди тридцять дев'ять. Рулет з вишнею та варена згущенка двадцять дві гривні, сто тридцять грамів. Бісквіт згущене молоко та з вишнею шістдесят чотири триста тридцять грамів. Шоколадка Альпінелла двадцять сім. Соки Вінні, яблуко полуниця дев'ять. Ліхтар лед підсвітка сто шістдесят дев'ять. лед лампа біле світло на дев'ять ват сто дев'яносто дев'ять гривень. Балон газовий для кемпінгу сорок дев'ять, три варіанти.
Подовжувач на п'ять розеток сто шістдесят дев'ять. Парасолька жіноча автомат сто шістдесят дев'ять. Поличка пластикова настінна сімдесят сім. Кашпо пластикове з окулярами п'ятдесят дев'ять. Ось такий варіант з ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. І є ще котик зеленого кольору за сорок чотири. Мило троянди у сумочці сорок чотири гривні. Скляний підсвічник червоного кольору шістдесят чотири. До сьомого жовтня діє акція мінус двадцять п'ять відсотків на усі картини на полотні. Ось такий варіант алмазна мозаїка дев'яносто шість гривень. Набір трьох картин для малювання сто одинадцять, п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Книга Мортіна та вередливий кузен. І є ще одне видання Мортіна та таємниче озеро. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Дитиною буде мати чотири рочки.
Книга дитяча, завдання для діток п'яти-шести років та восьми-дев'яти.
Від трьох до чотирьох.
Ціна книжки сорок дев'ять гривень. Дитяча книжка «Розмальовка» для дівчаток. Тут є декілька варіантів, дуже цікаві яскраві картинки. Ціна сорок дев'ять гривень.
Між ось цими. Дякую вам дуже.
Книжка «Долонька» для самих менших від нуля, від одного, від двох, від трьох рочків. Дуже цікава, з наліпками. Є багато варіантів, з чого вибрати. Ціна двадцять сім гривень. Набір закладок п'ятнадцять. Упаковка сорок штук. Зошити шкільні по акції на дванадцять аркушів чотири гривні, на вісімнадцять в клітинку сім. Декор для дому дев'яносто дев'ять, ось такі маленькі кактуси по п'ятдесят п'ять гривень.
Ці дуже класні з ніжками по дев'яносто дев'ять. Блокноти з м'якою обкладинкою двадцять чотири. Формату А п'ять сорок аркушів, з твердою обкладинкою сорок чотири гривні, формату А п'ять дев'яносто шість аркушів. Ручки по три гривні, олівчики одна гривня. Ручки гелеві набір двадцять дев'ять. Ручки гелеві вісім штук, упаковка двадцять дев'ять. Пластилін пастельні кольори дванадцять штук тридцять чотири. Коса лінійка зошит три гривні дванадцять аркушів, сім гривень двадцять чотири аркуші. Тут дванадцять аркушів, коса лінійка чотири гривні, п'ять гривень вісімнадцять аркушів. В клітинку сім гривень на двадцять чотири, сорок вісім аркушів сімнадцять гривень. На цьому я буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня!